Сонечко, друзі, ховається за деревами. Ген туди сідає, заходить. Качки, цесарки наїдаються, зараз будуть йти в хлів, кури вже позаходили. А ця така птиця, яка заходить пізніше. А ми з Юрою, напевно, що сказилися. Вирішили готувати сьогодні вечерю двох. І готувати не просто, а готувати на кострі і ось на такій здоровій сковороді. Для того ще й сковороду цю позичили, <laughs> знаєте, у добрих людей. Зателефонував, він знав е, у друзів, у кого є. Зателефонував, попросив, каже, якщо не зайнята, то можна, захотіли попробувати пожарити чи посмажити, навіть не скажу, як правильно, картоплю з м'ясом, от, та ще е, трішки з овочами, з помидорками, з перцем. Будем, е, будем пробувати. Картоплю я вже зробила. Різала так не тонко, але не дуже грубо. Меншеньку на пополам, ось, а така, яка більша, то на такі от шматки. Винесла олію, а він мені казав, так, буде сам контролювати вогонь. Коли сковороду поставить, то щоб я була вже готова до того, щоб починати готувати. Так, хочу, користуючись нагодою, сказати, що більше <laughs> підстелювати помидори е, соломою не буду. Там е, не через те, е, що воно не є е, хорошо. Сам взагалі метод мені сподобався, але через те, що е, почала сюди заходити квочка з курчатами, кури наші, і ось тут там мерву роблять по цих помидорах. Вони вже, це кожен раз мені приходити сюди, знову їх підстеляти, це воно теж не діло, тому вирішила все. На наступний рік буду підв'язувати. Є люди, показують гарний спосіб підв'язки. От, і я буду робити по-іншому. За день, дивіться, як ще вчора ці помидорки були бурі. Я думала, що я їх вирву, а за день дивіться, як вони гарненько почали достигати. Ця вже навіть і м'якесенька. Ну, це я нариваю помидорчиків для картоплі з м'ясом, з помидорами і з перцем, з цибулькою, з цибулею ще. Так, ну я думаю, один, два, три, чотири, п'ять помідоринок буде достатньо.
Хочу сказати, що перець у нас ще далеко не достигає, але я, наприклад, ось такий величенький, уже з однієї сторони жовтоватий візьму одну і вирву ще одну, я бачу. Ні, тут ось, напевно, вирву дві, тому що вона ось так уже буріє, але з цієї сторони нібито як то десь, напевно, що курчата подобали, та й вона як то при, припорчується. Так, і ось цю таку гарненька теж перчинка вже славна. Я думаю, абсолютно нічого не буде страшного, тому що він протушкується. Чорносливочка наша вийшла взаді мене на вечірнє полювання. Да, чорносливка? Що тобі тут? Мишка буде лізти? Чи що? На що ти так дивишся пильно? А, вона не на полювання вийшла. Вона вийшла на побачення. Ви тільки подивіться, який лежить обормотик. Чорносливка, я не зрозуміла, а чорний де? Чорного я жбурнула була раз, що під руку попало, тому що голубів крав. <laughs> Я підійшла, встав і пішов. М'ясо і цибулька у мене вже підготовлені. М'ясо свинина невеличкими шматочками такими. От. Не знаю, скільки, про пропорцій не буду говорити, скільки картоплі, скільки м'яса, усе, усе просто на моє зорке око. Так, цибуля пів кільцями покришена. І піду, підготую відразу і перчик, і помидорки. Так, наляла на сковорідку олії, вона вже, бачу, починає закипати. О, да, шкварчить гарненько. Ось так, картопельку висипала, а тепер мені потрібно її обжарувати до золотистої корочки. О, як гарненько вона шкварчить. Так, хай обжарується. Так, підготувала перець і помідорки, вийшло <laughs> практично однакові мисочки, що того, що того. Хочу вам сказати, що картопелька вже гарно підсмажується, зараз я покажу. Уже е, буду скоро її знімати, піду принесу м'ясо, цибулю. О, яка вона красива, рум'яненька.
Аж шкварчить. <laughs> В груді шкварчить. Так, м'ясо забираю, але ще хочу по секрету сказати, що картопелька з м'ясом буде у нас ще ось додатково з такою рибкою. Рибка буде на грилі. Замочена тут одна скумбрія і один хек, тому що я більше люблю скумбрію. От, е, замочена у сметані і, і сік лимона. Один лимон видушений. Ну, це е, кухня Юрина. <laughs> Це Юра цим займається. Отака сьогодні буде вулична вечеря. Дівчата десь зараз діти позбираються, двоє вже вдома, двоє ще доїздять. От, але зараз як приїдуть, то ще з дівчат буде салатик. А це їм сюрприз, вони ще не знають. Я поки походила, то на картоплі уже гарна корочка. Що корочка, то корочка. Так, вже мені Юра поможе. М'ясо вкине. Бо таке все гаряче. <laughs>
Вогонь великий. Другий раз будеш мене слухатися, що не треба підкидати.
Ну давай, другий раз буде другий раз. А це перший, який виходить. Яке м'ясо гарне, даємо цибульку. Давай. Юра мокрий, але каже, що йому сподобалось. <laughs> Так, цибуля золотиста, треба додавати перець.
Ще ні. Ні, ні. Треба підгорнути, щоб чуть більше вогню. Золотиста, це треба, щоб чуть воно піджарилося на більшому вогні, а щоб до корочки такої довести золотистої, а потім розгортаєш і воно собі тушиться.
Ти не цей. Хто там цю кухню нову нам придумав?
Що?
Згадала, Клопотенко. Ти нічого з ним спільно не маєш, ні?
Маю.
Маєш?
Да.
<laughs> Так, перчик додаємо на цибульку. Хоп.
Все, вогонь під сковорідкою зменшили. І зараз викладаю сюди картопельку, присолю, приперчу лаврового листочка. Все як не може бути. А аж потім часничок, коли вже буде дотушуватися. Промішую зараз картоплю з овочами, жирок там є, олійка ще, м'яско тушилося. Ой, ой, ой. Акуратненько треба.
Так, ні. Мені треба, щоб ти таку якусь.
Так, присолюю. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп.
Ти по центру соли.
Я зараз помішаю. О. Трішки перцю, трішки, трішки, трішки. О, трішки листочка. Трішки, трішки. О.
Коріандр.
<laughs>
Як як хміні.
Хмеля сунеля. І зараз, поки ще трішки тушкується, піду, оберу часничок і подушу. Все, часничок і картошка готова. Картопелька, картопелька з м'ясом і з овочами. Хочу сказати, що я вже покушала. Це справжня смакота.